Сьогодні обрати собі якусь вишукану ексклюзивну прикрасу неважко. Є безліч прекрасних, чудових магазинів, які з легкістю можуть задовольнити бажання найвибагливішого покупця. Або ж ювеліри можуть на замовлення виготовити будь-який витвір вашої уяви. Крім прикрас із дорогих металів, що не кожному по кишені, ви за більш доступною ціною можете придбати якусь біжутерію. Тобто варіантів безліч. Але чи потрібні прикраси взагалі? Як вони можуть відображатися на здоров'ї і внутрішньому стані людини, з'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Можливо, сьогодні це буде дивно почути, але сережки з'явилися в першу чергу як чоловічі прикраси. Для єгиптян вони символізували високе положення в суспільстві, в Римі вказували на раба, а в Греції на людей, що заробляли на життя, торгуючи своїм тілом. Що стосується каблучок, то їх використовували або з лікувальною метою, або з метою вбивства. Адже в маленьких заглибленнях всередині могла знаходитись отрута, яка за допомогою невеличкої голочки потрапляла в кров. Це був легкий і простий спосіб позбавитися ворога. А в середньовіччі були прийняті конкретні закони, які дозволяли носити прикраси лише вищим класам суспільства. Сьогодні таких розмежувань немає і переважна більшість людей носять прикраси. З якою метою? Запитаємо у жителів нашого міста.
Так, я ношу прикраси, я дуже люблю, особливо люблю персні. Я завжди їх ношу, вони, в принципі, завжди зі мною. Просто це як частина мене.
Ні, прикрас я не ношу взагалі без ніякої мети і не ношу я їх просто так.
Ношу прикраси для того, щоб відчувати себе впевненіше.
Так, я ношу прикраси, переважно це срібло, але в моєму випадку я ношу прикраси, тому що це спадкові речі від мого тата і від мого дідуся та бабусі.
Так, я ношу прикраси. Дуже часто ношу прикраси. Ну, мені дуже подобається. Я взагалі люблю всяку біжутерію, неважливо. Навіть не знаю чому. Просто я, мабуть, того, що я дівчина, <laughs> я не знаю. Якби, ну, якось так.
Звичайно, в мене є, скажімо так, каблучка, тому що іншого слова я не знаю для. А нащо? Мені вона просто сподобалася, тому вона в мене і є.
Ні, прикраси не ношу. Годинник – це строго годинник, і це для того, щоб я і так далі, телефон не витягувати, куди ти там, щоб телефон десь забула і так далі. Годинник – це зручно просто, ти дивишся, коли тобі що як, щоб ти успівав, тому що толерантна людина – це перш за все.
Визначення говорить, що прикраси – це явище, предмет чи результат дії, який використовується людиною чи суспільством з метою гармонійного і естетичного доповнення до чогось. Сьогодні великої популярності набув пірсинг. Це такий вид боді-арту, що зазвичай полягає у проколюванні ділянок тіла з метою фіксації прикрас. Нині можна зустріти людей з проколотими вухами, носом, пупком, язиком, губою. І всі, хто це роблять, вважають, що дана процедура є безпечною. Не буду нікого переконувати в протилежному, просто хочу зачитати один простий приклад із блогу. У мене багато років вростали нігті на ногах з жахливими наривами. Підозрювали діабет і онкологію, але нічого не виявили. А на ногах творився жах. До гангрени доходило. Згодом один мудрий лікар сказав мені про вуха. Виявляється, що в нас там знаходяться точки, що відповідають за все тіло, і часто проколювання може призвести до гниття якогось органу. Зняла сережки і відразу ж зникла проблема, з якою я так довго боролася. Це також стосується і інших частин тіла. Наприклад, при проколюванні брови можна зачепити лицьовий нерв, що може призвести до повного оніміння лицьових м'язів. Проколювання губи може призвести до порушення слиновиділення, а проколювання пупка – до різних алергічних реакцій і в окремих випадках навіть до зараження крові. Тому перш ніж щось зробити, подумайте про наслідки, до яких це може призвести. Хто з батьків не брав участі в битві за чистоту і порядок? Хто не змушував своїх дітей регулярно мити руки і вуха, чистити зуби, причісуватись, слідкувати за взуттям? Та, на жаль, в переважній більшості випадків це призводило лише до короткочасних результатів. Та ось одного разу ви помічаєте, що ваша дитина вже декілька днів охайна, одяг чистий, а взуття блистить. В чому ж причина таких кардинальних змін? Звичайно, ваша дитина закохалася. А любов – це особливий стан, коли всі думки зайняті об'єктом твоєї любові. Що ж тоді стосовно любові до Бога? Любов до нього – це ж відмова від багатьох речей. Та давайте подивимося на шлюб. Він приносить радість, але й призводить до багатьох обмежень. Чому ж наречені випромінюють щастя? Відповідь проста: вони щиро люблять одне одного, і їхня любов перетворює так звані обмеження в радість. Так само і стосовно любові до Бога. Дехто вважає, що зовнішній вигляд – це особиста справа кожного. Це так, але чи настільки ця справа особиста, що навіть Бог не має права її зачіпати? І подивіться і на інші сфери нашого життя, наприклад, на те, що ми їмо. Теж питання особисте, але Господь вважає життєво важливим вказати нам на те, що можна їсти, а що ні. Інтимні стосунки – це взагалі питання сугубо особисте, але настільки важливе для Бога, що Він власною рукою пише сьому заповідь про подружню вірність.
Якщо в серці живе Ісус, Він освячує всі сфери життя, включаючи наш зовнішній вигляд і прикраси. В 7 розділі 20 вірші Євангелія від Матвія написано: «По їхніх плодах ви пізнаєте їх». Зверніть увагу не по коріннях, які під землею, але по плодах, адже відродження серця обов'язково стане видимим через зовнішні прояви. Існує таке поняття, як оксиморон. Що означає цей термін? Оксиморон – літературно-поетичний прийом, що полягає в поєднанні протилежних за змістом контрастних понять, які спільно дають нове уявлення. Наприклад, чесний грабіжник, веселий цвинтар, ходячий труп, запеклі друзі, звуки тиші. Для себе я виділила деякі християнські оксиморони, наприклад, маленький гріх, невинні плітки, щира брехня або ж християнські прикраси. Але і їх я розділила б на необхідні і недопустимі. В першому посланні апостола Петра, 3 розділі, 3 вірші написано: «А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця, нетління лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом». Я гадаю, молоді є над чим подумати. Найпрекраснішим творінням у давнину був Божий храм, зведений царем Соломоном. Зверху він був прикрашений дорогим мармуровим камінням, а всередині золотом. Це хороший приклад для живого храму нашого тіла. Ми не повинні пошкоджувати безцінний мармур Христа. Наші тіла повинні бути святими, а не світитись від дірок. І як у древньому храмі Соломона, наше золото повинно знаходитись всередині. Намагатися прикрашати свій зовнішній вигляд за допомогою прикраси пірсингу – те саме, що намагатися покращити досконалий храм Соломона, впустивши туди підлітків з балончиками фарби. Тому настав час зараз приймати рішення, про які в майбутньому ми не будемо шкодувати.